Друзі, привіт! Приїхало два ножі на загострення з порошкових сталей М триста дев'яносто вісім і С сто двадцять п'ять ві. Ось такі красені. Почну з М триста дев'яносто вісім, зараз покажу, що там у нас на ріжучій крайці. Ось таку картинку <clears throat> можемо спостерігати на підводі на ріжучій крайці. Цей ніж уже до мене гострився. В принципі, на ріжучу крайку тут вийшли, але є багато сколів. Зараз спробуємо їх прибрати. Почну з сорок двадцять вісім на фенолформальдегідній зв'язці і буду гострити вже в існуючий підвод. Зараз підберу кут і покажу, що вийшло після сорок двадцять вісім. Так, досить довго, друзі, працюю сорок двадцять вісім. І все одно, що в деяких місцях не дорівняв. Зараз покажу. Ось, друзі, сорок двадцять вісім. <coughs> Ще не закінчив. Ну, на цьому етапі маємо такий результат. Тут ще є місця, де не допрацьовано. Треба ще посидіти. Ось, наприклад, бачите, велике пошкодження. Але в порівнянні з тим, що було, вже маємо кращий результат. Ось, о, бачите, які місця ще багато сидіть. Вже було варто взяти крупніший камінь, але вже не буду.
Так, друзі, Ельбор сорок двадцять вісім, довго працюю і вирішив спробувати, наніс алмазну пасту чотирнадцять десять на Ельбор, щоб трошки підчистить, краще було видно непроточені місця. Ну тут Apexel не хоче передавати, але є такі місця, де наче як ямки. І от туди треба добрати. Ну, досить сильно пошкоджена, ну, пошкоджений підбор. Не просто, я вже сиджу більше години над ним. І все одно ще не вдалося вивести. Ну, продовжуємо. Так, на сорок двадцять вісім, мабуть, все, бо суттєвих покращень не помічено. Перейду зараз на двадцять чотирнадцять. Було б добре двадцять вісім двадцять, але немає такого каменю. На двадцять чотирнадцять довше доведеться, мабуть, посидіти. Ну, зараз попрацюю двадцять чотирнадцять і покажу результат. Так, друзі, це у нас двадцять чотирнадцять. Є ще маленькі, малесенькі просколи. Але загалом картина ще непогана. Все, переходжу на чотирнадцять десять. Так, друзі, фінішував чотирнадцять десять, почистив слуріком на лінедвалі. Точніше, предфініш був чотирнадцять десять Ельбор, слуріком почистив і потім лінедвалом фінішнув з невеликим припідняттям. Зараз покажу, як виглядає в макро. Ось так виглядає фініш.
В ідеал прям поки що не виводив, тому що зараз хочу провести невеликий тест. І потім все одно треба буде перегострити і вже тоді фінішну в ідеал. Така ось у нас РК. Так, друзі, сподіваюсь, буде видно. Після загострення хочу провести невеличкий тест. Такий ніж. Ще раз нагадаю, на клинку сталька М триста дев'яносто вісім. Твердість точно не знаю, ну, по відчуттям шістдесят одна шістдесят дві одинички. Тестувати буду на двох матеріалах. Це груша. Хто не знає, груша в сухому вигляді дуже твердий матеріал. І ріг оленя. Він тут уже у мене весь потещений. Зараз додамо. Значить, щоб побачити різницю на одному і другому матеріалі, буду тестувати в різних місцях. Значить, почну з груші і грушу буду тестувати, ну, скажімо, на оцьому відрізку. Запам'ятовуйте. Ріг буду тестувати на цьому відрізку. Потім подивимося в макро, що вийде. Поїхали. Би пальці собі не отпанахать. Так. Так, з грушею досить. Беру ріг. Ріг ось цим участком. Спочатку строгаю. Так, я сподіваюся, вам видно.
Тобто, бачите, да, стружечку? І порубаємо трошки. Зімітуємо попадання на кістку при розроблянні туші дикого кабана. Коротше, з рогу летять щепки. Так, тест закінчуємо. Дивлюсь поки що візуально. Візуально пошкоджень не спостерігаю. Ідемо до мікроскопа. Покажу вам в макро, що там у нас на ер ка. На скору руку затиснув станок, щоб зручніше було показати. І ставлю апексель і зараз покажу, що вийшло. Так, дивимося, друзі. Значить, після тестів на груші, от те, що ближче до п'яточки частина. Що ми можемо наблюдати? Все в порядку. Ніяких пошкоджень. І переходимо до носика. Десь от з цього місця. Тут я строгав і рубав ріг. Ось навіть видно слід, де строгав ріг, ну, поналипало. Пошкодження хтось бачить? Ось слід, де врізався в ріг, де поналипало. Але ж ер ка без пошкоджень. Ну, там мікросколи, то мої косяки. Я їх приберу, я просто фінішував не в ідеал, скажімо так. Перед відправкою власнику, ось, бачите, який величезний слід налипшого рога. Отут він строгався. Ну і рубався тут.
Якось так. З ножем все добре. Хай служить. Тепер, друзі, можу зробити висновки стосовно термічки. Як ви бачили на відео в макро, на ріжучій крайці абсолютно все добре після тесту. Я ще подивився в оптичний мікроскоп, бо Apexel все ж таки це більше цифровий мікроскоп. Він такої картинки чіткої не дає. Подивився в оптичний, і там взагалі все добре. Можу порадіти за власника ножа. Павло, можете видихати. <laughs> Все з вашим ножем добре, буде працювати. Я його трошки пізніше перегострю, щоб він був максимально гострий і агресивний. Постараюсь зробити так, щоб різав дуже приємно. Можливо, ще будуть коротенькі відео. Але основне, з термічкою все добре. Сталь мокренька, гарненька. Ніхто її не пересушив. Якось так. Дякую Павлу за довіру, що прислав мені ножі на загострення. Ще один чекає своєї черги. З М триста дев'яносто вісім все наглядно показав. Сподіваюсь, всім все зрозуміло. Якщо у когось залишились питання, будь ласка, можете писати в коментарях під відео або звернутися до мене особисто. Я зазвичай залишаю свій номер під своїми відео, контакти для замовлення. Хто не знає, я роблю, виготовляю ножі ручної роботи. Кого цікавить, також welcome. Все, всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі. А, ледь не забув, наперед скажу для хейтерів, що канат не різався по одній простій причині, тому що ніж, як ви бачите, відполірований в дзеркало, і в мене нема можливості і, чесно кажучи, бажання після канату повертати йому такий самий вигляд. Тому обійдемося без канату. Рогу і твердого дерева достатньо. Все, у мене все. Па-па.